Ходиш з тим фотоапаратом, що ти знімаєш? В карман треба знімати. І так, дівчатка, слухайте уважно. Якщо вдруг в кармані ви знайшли таку штучку маленьку, як горіх, значить, між нами є народний артист України Віктор Павлік. Привітаємо артиста. Витягніть руку і може співати. Від нього і так голос високий, не треба. І так, якщо така нормальна штука, як каштан, бо там товариш махає рукою. Чо, чо махаємо? Я, як звати, брат? Як? Як як? Тихо, тихо, один, один. Вітя? А, Вітя, нормально запхали? Є, така грабля робоча там. Добре, що, що не ти, Вітя, комусь пхав, бо, блін, конечно, такою рукою жорстко би було. І так, якщо така штука, як каштан, значить, то нормальний середньостатистичний житель Первомайська. Починаємо регулювати той регулятор. Якщо пацан свій, беремо акуратненько трьома пальчиками, акуратно, і прокручуємо разок. Якщо пацан чужий, нафіг, беремо такого кулак і наматуємо на руку. Ну, я бачу, що всі свої, звісно, ніхто не підскочив, значить нормально. Перший раз прокрутили, чуть-чуть в любу сторону, все одно. Ефект той самий. Він так чуть-чуть, правда, пристане на пальчики. Другий раз прокрутив, в нього появиться така улыбочка дебільна, но очень даже счастливая. І третій раз, товариші, по команді. Раз, два, три, чотири. Ти мені не даєш. Що? О, ти мені не даєш. Крутим, крутим. Ще крутим, ще. Ти мені не даєш. Що? Браво, ще не крутим. Ти мені не даєш. Що? Разом зі мною.